13 червня у приміщенні Шосткинського краєзнавчого музею відкрилася незвична виставка. Свої чарівні роботи презентували вихованці зразкового художнього колективу майстерні бісероплетіння Центру естетичного виховання.
Виставка поставлена в рамках підтвердження звання «Зразковий художній колектив». І на протязі цих років, 5 останніх років, діти плідно працювали, незважаючи на пандемію і військову агресію Росії. Діти починають десь з другого, третього класу і до кінця школи.
Бісероплетіння переживає в наш час новий етап свого розвитку, говорить пані Світлана. На початку діяльності гуртку в далекому 2002-му все це збиралося по крупицях. Наразі ж дійсно бажаючих займатися бісероплетінням значно побільшало. Скоріш за все, це пов'язано з останніми подіями, що відбуваються в країні, припускає майстриня.
Це відволікає, це на психологічному рівні. Внутрішня гармонія з'являється, коли ти чимось зайнятий. Працюють руки, ти відволікаєшся і думаєш зовсім інше. Ти поринаєш у творчість. Я думаю, це спасає нас.
Опановуючи різні техніки бісероплетіння, переважна більшість вихованців майстерні стають палкими прихильниками цієї кропіткої роботи на довгі роки.
Працюємо ми за чотирма техніками. Це плетіння бісером, ткацтво бісером, вишивка бісером і плетіння за допомогою дроту. Діти працюють за трьома рівнями. Це початковий рівень, основний та вищий рівень. Робота кропітка, вона потребує великої уваги, посидючості, але вона і вчить посидючості, ця робота. Діти захоплюються цим і поступово, поступово вони живуть цим.
Варто зазначити, що прикраси з бісеру рідко коли поступаються дорогим ювелірним у своїй красі, а виконані з бісеру предмети інтер'єру створюють затишок і хороший настрій. Керівниця гуртка запрошує всіх поціновувачів прекрасного відвідати експозицію, яка складається зі 178 різноманітних робіт, які зачаровують та надихають. Обов'язково приходити і насолоджуватися миловидними експонатами.
Приходити, щоб отримати якесь натхнення, щоб подумати про мистецтво, про щось приємне.
До речі, вихованці зразкового художнього колективу майстерні бісероплетіння є неодноразовими призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. З 2018 по 2023 рік до скарбнички нагород колективу додалося 4 гран-прі, 85 перших місць, 36 других та 9 третіх місць.